Здивувалась де чому, коли купила вперше, знаєте що, шафран. Шафран – це найдорожча ароматна така спеція в світі. І я дуже хотіла спробувати цей шафран. Зараз не можу його знайти, щоб взяти в руки, <laughs> та й краще не брати в руки, бо таке візьмеш, наговориш щось. <laughs> І я спробувала цей шафран, він мене зовсім не вразив, нічого смачного. Моя їжа не стала такою яскраво вираженою, а аж потім я дізналась, на що мені був схожий запах того шафрану. Такий гіркуватий трошки, незрозумілий аромат. І тільки потім я зрозуміла, як у нас в Україні підроблюють цей шафран. Беруть або кукурудзяні рильця фарбують, або нагідки. От із нагідок, да, календула коли цвіте, із нагідок їх фарбують і продають як шафран. Саме аромат нагідок, мені оцей шафран цим ароматом і пах. Тому що моя мама завжди нагідки зривала, настаювала на алкоголі, щоб щось мазати, якісь лікувальні, якісь штуки ці були. І я цей аромат дуже запам'ятала. Але насправді календула вона корисна, <laughs> тому то був не шафран, я не вмерла, але тим не менше, зі спеціями дуже обережно.
Співробітник відділу непродовольчих товарів, будь ласка, зателефонуйте за номером 899.
Спеції бажано, звичайно, обирати максимально тих виробників, яким ви довіряєте. Навіть знаю таку історію, коли куркума, не ця куркума, просто взяла в руки куркуму. Коли куркуму, насправді в меленому варіанті, це вже не куркума, а це вже якийсь, наприклад, крохмаль чи борошно фарбоване. Якщо у вас є можливість привозити спеції з тих регіонів, де вони ростуть, це дуже класно. Якщо нема можливості, ну, треба шукати. Будемо шукати, да? Будемо шукати? Будемо шукати.